Добрий ранок, дітки! Я вітаю вас на занятті з математики. Давайте привітаємося. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у віконечко щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ. А земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Добрий ранок, любі діти! Доброго вам дня! Я бажаю вам здоров'я, радості щодня. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Малята, як у вас справи? Чи все у вас добре? Розкажіть, який у вас настрій? Оберіть смайлик, який вам більш сподобався. Сподіваюсь, що все у вас добре і чудовий настрій. Отже, пропоную вам відправитися в магазин іграшок. Я впевнена, що ви дуже полюбляєте грати і часто буваєте в цьому магазині. Ну що, готові відправитися? Тоді вперед. Подивіться, яка чудова шафа з іграшками. Порахуйте, скільки поличок в цій шафі. Молодці, 3. Будьте уважні і скажіть, на якій поличці стоять м'ячики? Так, на верхній. А на якій поличці стоять машинки? Правильно, на нижній. А тепер будьте дуже уважні і скажіть, яка іграшка стоїть під жовтим м'ячиком? Потрібно спочатку знайти, де стоїть жовтий м'ячик, а потім подивитися, яка іграшка стоїть під ним. Так, малята, це пірамідка. А тепер подивіться уважно і скажіть, яка іграшка стоїть над червоною машинкою. Отже, знайдіть, де стоїть червона машинка, і подивіться, яка іграшка стоїть над нею. Так, малята, це лялька. А тепер знайдіть оченятами, де стоїть пірамідка. Знайшли? А тепер скажіть, яка іграшка стоїть ліворуч пірамідки.
Правильно, ведмедик. А яка іграшка стоїть праворуч пірамідки? Правильно, лялька. Молодці. А тепер нам знадобляться ваші долоньки. Вам потрібно плеснути в долоні стільки разів, скільки іграшок ви побачите на поличці. Ну що, готові? Плесніть стільки разів, скільки м'ячиків ви бачите. Молодці. Плесніть стільки разів в долоньки, скільки машинок ви побачили. Молодці. Плесніть стільки разів в долоньки, скільки іграшок ви побачили. Супер! А тепер давайте перевіримо себе. Скільки м'ячиків ви бачите на поличці? Один. Якою цифрою ми позначаємо число 1? Так, малята, цифрою 1. Скільки машинок ви бачите на поличці? Дві. Якою цифрою ми позначимо число 2? Так, малята, цифрою 2. Скільки іграшок ви бачите на нижній поличці? 3. Якою цифрою ми позначаємо число 3? Цифрою 3. Молодці, малята. Отже, ми потрапили у відділ конструкторів. І зараз пограємо з кубиками. Скільки кубиків ви бачите? Один. Покажіть, будь ласка, цифру 1. Молодці. Скільки кубиків ви бачите у другому стовпчику? Два. Покажіть, будь ласка, цифру 2. Молодці. А тепер скажіть, яке число більше? 2 чи 1? Правильно, 2. Яке число менше? 1 чи 2? 1. Молодці, дітки. Скільки кубиків ви бачите у третьому стовпчику? 3. Покажіть, будь ласка, цифру 3. Молодці. Скажіть, яке число більше? 3 чи 2?
Так, малята, 3. А яке число менше? 2 чи 3? Правильно, дітки, 2. Скільки стовпчиків ви бачите на екрані? Порахуйте. 3. А тепер ми зробимо ще один стовпчик. І в ньому буде стільки кубиків, скільки у третьому. Скільки кубиків буде в наступному стовпчику? Так, малята, 3. А тепер ми добавимо ще один кубик. Скільки кубиків стало у стовпчику? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки кубиків? 4. Скажіть, будь ласка, яке число більше? 4 чи 3? 4. Наскільки більше? На 1, тому що ми додали один кубик. А яке число менше? 3 чи 4? Правильно, малята, 3. Число 4 ми позначаємо цифрою 4. Отже, знайомтесь, це цифра 4. Послухайте про неї віршика. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Так, малята, цифра 4 схожа на перевернутий стілець. А ще на що схоже? Давайте ми її викладемо з рахункових паличок. Скільки паличок нам знадобиться? 3 палички. А ще можна викласти цифру 4 з олівчиків. Ось так. А ще можна її намалювати, написати. Запам'ятайте, як виглядає цифра 4. Вона позначає число 4. А тепер давайте ми подумаємо, пригадаємо і скажемо, що буває по 4. 4 ніжки у стола, 4 лапки у песика, 4 поверхи у будиночка, 4 гудзика на ковтинці. А що ще буває по 4? Подумайте, скажіть мені. Молодці, дітки. Подивіться, до магазину прийшли діти. Скільки діточок прийшло? Порахуйте.
3. А потім прийшов ще хлопчик. Скільки дітей стало? 4. Отже, як утворилося число 4? До 3 додали 1 і вийшло 4. Молодці, дітки. Подивіться, продавчиня хоче викласти на поличку нові іграшки. Давайте ми їх порахуємо по порядку. Спочатку порахую я. Перший зайчик, другий робот, третя лялька, четвертий м'ячик. Отже, я рахувала по порядку, тобто називала місце, на якому стоїть іграшка. А тепер ви спробуйте порахувати по порядку. Ну що, готові? Тоді починаємо. Молодці, дітки! Я впевнена, що ви впоралися. Скажіть мені, будь ласочка, що ми сьогодні робили на занятті? Давайте пригадаємо. Ми з вами називали місце, де знаходяться предмети, орієнтувалися у просторі. Ми познайомилися з числом 4, а також з цифрою 4. А ще ми вчилися рахувати по порядку. Ви великі розумники, добре попрацювали. Скажіть, будь ласочка, а що вам сподобалося більш за все? А чи подобається вам займатися математикою? Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, на все добре, до зустрічі!